Уявіть собі без перепочинку впродовж двох годин плисти у відкритій воді, коли заважають високі хвилі та вітер. І так подолати п'ять кілометрів. Це було б непросто навіть для досвідчених плавців. Неймовірно, але на унікальний рекорд в Україні замахнувся житель Світловодська Сергій Михайленко, звичайна людина з надзвичайними можливостями.
На Кіровоградщині Сергій Михайленко – знаменитість. Про нього знає чи не кожен місцевий. Нині ж довкола себе чоловік зібрав не лише знайомих, а й журналістів з усієї України. Восьма ранку. Кременчуцьке водосховище. За кілька хвилин Сергій Михайленко має встановити унікальний рекорд України. Чоловік без ноги і руки збирається переплисти чималу відстань у відкритому морі.
Унікальний рекорд за силою духу. У нас є категорія рекордів, яка особлива тим, що люди, які встановлюють ці рекорди, дають сили жити іншим. І це один із таких рекордів.
Кременчуцьке водосховище зустріло Сергія і його гостей не дуже привітно. Сильний вітер та високі хвилі значно ускладнюють заплив. Втім, зупинити майбутнього рекордсмена їм не під силу.
А я ломаю стереотипы. Страха нету. Уже я себя вижу на финише.
Підтримати батька прийшла й донька Анастасія. Також поруч із чоловіком найкращі друзі Наталя та Влад.
Он делает действительно героический поступок. Немногие люди в нашем времени могут такое совершить.
Важко повірити, та цей чоловік десять років тому не знав, як жити далі. Сергія, який після страшної аварії втратив руку і ногу, врятувала лише незламна сила духу. Після таких випробувань чоловік відкрив у собі таланти, про які не знав, будучи абсолютно здоровим. Почав заробляти ремонтами у квартирах і навіть різьбою по дереву. У минулому сюжеті ми вже показували його роботи. Та головне, що після аварії чоловік повернувся до улюбленого заняття – плавання. І за кілька років із басейну вийшов у відкриті води. Сьогодні Сергій твердо вирішив, доведе всьому світові, що можливості людини безмежні.
Ну, это, во-первых, показать людям с ограниченными физическими возможностями. Не надо сильно унывать. Всегда можно чего-то добиваться.
Свій рекорд Сергій Михайленко присвячує ювілею рідного міста Світловодська та мамі Галині Михайленко, яка весь цей час підтримувала сина. За тим, як чоловік долає важку дистанцію, споглядають десятки очей, а головне – спеціалісти реєстру національних рекордів України.
Кременчуцьке море зустріло нас так суворо, але ми бачимо, наскільки спокійний і впевнений в собі наш потенційний і майбутній рекордсмен Сергій. Це вселяє віру і у нас, що рекорд завершиться успіхом.
Як і колись, сьогодні Сергієві теж допомогла незламна сила духу. Неймовірно, та попри сильні пориви вітру і хвилі, чоловік встановив новий рекорд України. Проплив відстань у п'ять кілометрів сто метрів за дві години десять хвилин.
Ну, до сих пор не верится, что, что я взял эту дистанцию.
Ми вважаємо, що це рекорд не просто на виносливість, не просто на фізичну силу, а в першу чергу на силу духу, на силу волі.
Сергій зізнається, хоча й дуже стомився, але відчуває себе щасливим. І на цьому зупинятися точно не буде.
Каким ты будешь видеть мир, так и он будет к тебе.
Мой папа герой.
Герой, який довів, що люди із фізичними обмеженнями мають безмежну силу духу.